Є Російська Федерація, яка не приховує своїх намірів. Ніхто від президента країни 404, да, до останнього їхнього солдата не переховує, що українців треба знищити, вбити, захопити і володарювати. Особливо для мене це недопустимо. Особисто для мене це недопустимо. Тому мені не треба, не потрібна інша мотивація. Да? І я думаю, що іншим також. Ну, типу. Але, на жаль, ну, існує така ситуація, поки, скажімо так, в твою хату снаряд не впаде, ти не зрозумієш. Ну, на жаль, чомусь так. Я не знаю, це прорахунок виховання батьків, да? Це прорахунок, це навіть виховання суспільства певною мірою, да, від різних регіонів. Хоча, на мою думку, я ніколи не поділяв на лівобережжя, на правобережжя, ні, ніколи. Це для мене все Україна. Да? Неважливо, це Луганщина або це Львів, Донеччина, там, да, і все інше, Одеська область — це все Україна. Типу, але ми знаємо прекрасно, що бувають різні погляди, на жаль, на цю всю ситуацію. Але з війною, я думаю, що це все змінюється. Да, не так швидко, як би хотілося, але змінюється. Що стосовно мотивації, ну, у кожного вона різна.